Казка «Добро і зло». В одному прекрасному місті жила-була принцеса Доброта. Вона всім дуже подобалась. Принцеса робила тільки добрі справи. Вона допомагала дітям дружити. В сім'ях, де вона бувала, панувала любов та злагода. Вона допомагала піклуватись про тварин та доглядати за рослинами. Існувала інша країна – країна зла. В цій країні панувала королева зло. Вона була потворна і її ніхто не любив. Там, де вона з'являлася, діти сварилися, ображали один одного і навіть билися. Били тварин і ламали дерева та кущі. Королеву зло ніхто не любив, вона дуже заздрила доброті і тому запропонувала змагання. Вони будуть змагатися в добрих і злих справах, і до кого потягнуться люди, та і перемогла. Зло стало пакостити всім. Вона думала, що всі будуть її боятися і за це будуть її поважати і любити. Але всі навкруги стали злими і жорстокими. В місті добра панував мир та злагода. Тут діти товаришували, весело грали, піклувалися про своїх домашніх улюбленців, а також доглядали за природою, не смітили, висаджували дерева та поливали квіти. Добро перемогло, і королева зло зрозуміла, що треба робити добрі справи, і тоді люди тебе будуть любити і поважати. А за це доброта подарувала їй серце, добре серце. І королева перетворилась на добру чарівницю Злату. А країна її стала чарівною країною добра. Будьте добрими до всіх і робіть добрі справи, і в нашому світі запанують любов, гармонія та мир.